От бачите, хліб, да? Ніби все нормально. Тепер фокус-покус перевертаємо. От. <laughs> От що це таке? А це можна їсти чи ні? Це хліб, який пролежав буквально два дні. Два дні. А називається він голландський з соняшниковим насінням. Так, хтось його тут виробляє. Ну, понятно ж, кулиничі, да. Кулиничі. От, голландський хліб, да. Зараз е, дехто говорить, що от там в совку було всього три сорти хліба. Так вони були три сорти, так той хліб вже можна було їсти. І з нього виходили сухарі. А з цього хліба от получиться сухарі чи ні? До речі, в совку було не три сорти хліба, був чорний, е, сірий і білий по двадцять копійок. Ну, такої хренотені явно не було. До речі, да, я згадав: чорний чотирнадцять, е, сірий шістнадцять, білий двадцять. Були ще е, булка така розділена на три частини. Е, Була ще там паляниця якась вищого сорту, були рогалики, батони, булочки. Ой, багато чого було. Ну, кажу ще раз, що ну, такої хренотені я ніколи не бачив. Тому що хліб, якщо він і залежиться, бувало, то з нього виходили сухарі. Сухарі. Але отак, не отака пліснява. Це ж явно, що тут неякісне, неякісне було зерно, неякісне було борошно, все неякісне. І не знаю, чи голландці, голландцям треба відправити цей хліб, може, може вони будуть їсти. Ну, я думаю, що ніхто навіть з тих, хто дивиться це відео, не ризикнув би з'їсти цей хліб. Так що дивіться, дивіться, дивіться і робіть висновки, що ви і ми їмо в вигляді хліба. Точніше, під маркою того, що називається хлібом.